Окружний адміністративний суд Києва закривають. тринадцятого грудня Верховна Рада підтримала його ліквідацію. Знаю, для тих, хто в курсі, ця новина виглядає як черговий роман Толкіна чи продовження «Зоряних війн». Але якщо ви не знаєте, чому вовк людині вовк, та гадки не маєте, що закриття ОАСКу – це трагедія для любителів порішать найгучніші схеми, тоді підписуйтесь на канал, і ми розкажемо про те, якими неоднозначними рішеннями та скандалами відомий ОАСК. Законопроект про ліквідацію ОАСКу було подано президентом Володимиром Зеленським ще у квітні дві тисячі двадцять першого року. А при його внесенні президент заявив, що ОАСК – це суд, який так і не зміг повернути довіру до себе, але впорався із поверненням скандалів та дивних рішень, далеких від розуміння справедливості.
А яка у тебе суперсила?
Гроші. Сам ОАСК та його голова Павло Вовк за час своєї діяльності встигли вляпатись в десяток скандалів і ухвалити інколи навіть абсурдні рішення. А сам Вовк став фігурантом гучного корупційного розслідування та потрапив під санкції США. ОАСК як суд часто ставав на бік людей, що мали, м'яко кажучи, проросійську позицію. Свого часу саме ОАСК був інструментом в руках регіоналів. Під час подій Революції Гідності дев'ятого грудня тринадцятого року суддя ОАСК Євген Аблов за шість годин розглянув позов цивільної особи, яка стверджувала, що барикади протестувальників у центрі Києва нібито створюють незручності для пересування. Суд виніс рішення про необхідність розблокувати Хрещатик та інші вулиці столиці. Саме це стало формальною підставою для силовиків розпочати розгін протестувальників. І у ніч з десятого на одинадцяте грудня беркутівці пішли на штурм і розпочали операцію із зачистки Майдану. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого НАБУ оприлюднило записи розмов, які стали відомі як «плівки Вовка». На аудіо судді ОАСК обговорювали вплив на суди та органи влади. Голова суду Павло Вовк розповідав про ухвалення рішень щодо певних справ за хабарі.
Ну что они, члены вэ ка ка эс, будущие, э, готовы?
Також співрозмовники обговорювали, як захопити та утримати владу.
Наступного року НАБУ оголосило підозру Вовку та ще шести суддям у створенні злочинної організації та спробі захоплення влади шляхом встановлення контролю над Вищою кваліфікаційною комісією суддів та Вищою радою правосуддя. Під час війни ця історія дійшла і до Штатів. Там Держдепартамент ввів санкції проти Павла Вовка та його родичів через вимагання хабара в обмін на втручання в судові та інші публічні процеси. Йому заборонили в'їзд до США. Цікаво, що наразі Вищий антикорупційний суд України досі продовжує розгляд справи Вовка. Ця історія знайома всім, хто хоча б раз тримав в руках карточку «Привату». У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого ОАСК визнав незаконною націоналізацію ПриватБанку, задовольнивши позов Ігоря Коломойського до Нацбанку та Кабміну України. Суд ухвалив, що процедуру націоналізації було порушено, а підстави відповідачів про віднесення ПриватБанку до категорії неплатоспроможних були недостатніми.
Это уже покруче Усамы бен Ладена было.
Потім ен бе у оскаржив це рішення ОАСК, і результат ми вже знаємо, як знаємо те, що могло б статися без націоналізації.
Просто денег нет сейчас. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого ОАСК тимчасово заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Аргументацією стало те, що Супрун не може працювати в уряді, оскільки є громадянкою США. Цікаво, що позов подавав Ігор Мосійчук, колишній депутат Верховної Ради, який у п'ятнадцятому році погорів на хабарах. Історія завершилась тим, що за десять днів ОАСК повернув повноваження міністру охорони здоров'я. одинадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого ОАСК поновив Романа Насірова на посаді голови Державної фіскальної служби та зобов'язав Де Еф Ес виплатити йому компенсацію зарплати за час відсутності. До цього у березні сімнадцятого Насірова затримало ен бе у за підозрою у зловживанні службовим становищем і співучасті у газових схемах нардепа Олександра Онищенка. А згодом Кабмін звільнив Насірова через подвійне громадянство. Проте ОАСК не визнав дійсним листа посольства Великої Британії, в якому було констатовано отримання Насіровим британського громадянства, та поновив його на посаді. Ну а що? Все вірно, одним не можна, а іншим можна. В подальшому уряд оскаржив це рішення і справу Насірова передали до Вищого антикорупційного суду. Наразі Роман Насіров перебуває під арештом.
Крім відстоювання інтересів конкретних постатей, ОАСК поставив галочку і навпроти комірки «Українофобія». двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого Київський окружний адміністративний суд скасував постанову Кабміну дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження нової редакції українського правопису.
Етерне, катедральне, індичне.
За рішенням суду, при ухваленні постанови про нові правила української мови Кабмін діяв поза своєю компетенцією та з порушенням законодавства. Проте вже одинадцятого травня двадцять першого апеляційний суд визнав рішення ОАСК незаконним. Ще одна цікава історія сталася двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року. ОАСК задовольнив позов Андрія Портнова, це той, що екс-замглави адміністрації Януковича, та зобов'язав МОН переглянути шкільні підручники з історії України щодо викладу подій Революції Гідності. Портнов заявляв, що нібито політичний режим намагався героїзувати та міфологізувати низку державних злочинців та учасників масових заворушень подій дванадцятого-чотирнадцятого років. Згодом апеляційний суд скасував це рішення ОАСК. А крім того, в дві тисячі двадцятому році ОАСК фактично визнав символіку дивізії ес ес «Галичина» нацистською. Так, суд, по суті, закрив очі на висновки Українського національного інституту пам'яті, які визнають символіку чотирнадцятої гренадерської дивізії військ ес ес «Галичина» такою, що не підпадає під закон про заборону комунізму та нацизму, і ухвалив їх протиправними. Інститут не погодився з цим рішенням та подав скаргу. Вона була задоволена апеляційним судом. Вершиною антиукраїнськості ОАСКу стало скасування рішення ка ем де а про перейменування вулиць та провулків столиці. На думку суддів, вулиці, названі іменами радянських діячів Баумана, Кутузова, Суворова та Московський проспект, мали неймовірне велике значення, і перейменовувати їх на честь героїв України Януша Корчака, генерала Алмазова, Михайла Омеляновича Павленка, Євгена Гуцала та Степана Бандеру було незаконно. Сьогоднішні назви дають нам зрозуміти, що і це рішення Вовка з колегами не вдалося закріпити. І наостанок вишенька на торті – легітимний.
Остановитесь!
Незадовго до повномасштабного вторгнення ер еф у грудні дві тисячі двадцять першого окружний адмінсуд Києва відкрив провадження за позовом Віктора Януковича, в якому президент-втікач вимагав визнати недійсним рішення Ради про його усунення від влади. Позивач посилався на те, що парламент не мав повноважень на прийняття актів про самоусунення президента України. А як пізніше заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов, через рішення ОАСК на користь Януковича Росія хотіла реалізувати план щодо його повернення в Україну.
Поки українці вирішують, вірити чи не вірити в ліквідацію легендарного ОАСКу, починають лунати питання: а що далі? Ну, тут все приблизно так. З дня набрання чинності законопроєкту Окружний адміністративний суд Києва припиняє здійснювати правосуддя, а його справи тимчасово розглядаються та вирішуються обласним Київським окружним адміністративним судом. Далі має бути створений Київський міський окружний адміністративний суд. А от щодо Вовка та інших суддів, то тут трохи складніше. Вони мають статус судді. Звільнити їх може лише Вища рада правосуддя, а вона наразі неповноважна. У середині січня очікується з'їзд суддів, який може добрати достатню кількість членів, щоб виправити це. А поки, вибачте за каламбур, але не можу втриматись, вовча зграя продовжить отримувати суддівську винагороду, хоча й не здійснюватиме правосуддя. Зайняти посаду в іншому суді вони також не можуть. Лише Вища рада правосуддя може звільнити, перевести чи покарати суддю, а вона, ну, я вже казав. Варто зазначити, що Вовк і компанія є обвинувачуваними у справі про створення злочинної організації, яка нині перебуває у Вищому антикорупційному суді. Саме завершення судових процесів проти суддів ОАСКу поставить крапку в історії їхнього впливу на судову систему.